Всім привіт! Сьогодні на обзорі буде такий телефон L G. Доволі цікавий телефон. Як бачимо, корпус у нього майже весь золотий. Ось так. Пробував його полагодити, але ремонту він не піддається. Придеться розібрати. Зараз будемо показувати, що тут є. Кнопки бачимо всі містять золото, та корпус зверху і камера також з видимим золотом. Роз'єми вхідні також золото. Ну, знімемо кришку, подивимось. Ось так, друзі, зняв трохи чуть пластмасу. Бачимо, корпус дійсно містить дуже велику кількість золота. Це видно, комусь був подарочний телефон, ще є навіть батарея. Достали навіть її. Телефон, друзі, доволі важкий, скажу вам, для його розмірів. Ну і містить ось таку кількість благородного металу. Тут бачимо також всі деталі містять купу позолоти. Є велика кількість ка ем конденсаторів безкорпусних, які містять платину та паладій. Зараз ще розберу з іншої сторони телефон і глянемо з другого боку. Ось так я його розкрив, друзі. Тут бачимо також дуже велика кількість позолоти. Кнопки самі йдуть окремо, взагалі їх три. Вони тут накладались такі ось так. Ну, друзі, телефон доволі зачетний. Тут по золоту, якщо корпус не позолочений, а золотий, тут, мабуть, я не знаю скільки грам. Більше, мабуть, двадцяти. Ну що ж, всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал та відмітити відео лайком. Всім пока.